Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вивчати багатопотоковість. В цьому відео розповім про демон потік. Так, і навіть Java бувають демони. І так, демон потік — це потік постачальника послуг або сервіс, який надає послугу звичайному недемону потоку. Його життя залежить від звичайних потоків. Тобто, коли всі звичайні потоки завершають роботу, J V M, тобто Java Virtual Machine, автоматично припиняє всі демон потоки. В Java кожний потік можна зробити демон, де, е, зробити демоном. А в класі Thread Structure є метод setDaemon. Set, от, та, господи, ось setDaemon. Ви його робите, е, так сказати, демоном, так? І якщо залишаються тільки демон потоки, так, е, потоки, які всім ви зробили setDaemon true, то Java Virtual Machine завершує свою роботу, і ці потоки також завершать. Якщо хоча б один нормальний поток, потік, тобто не демон. Ось як, наприклад, MyThread, так, я його створюю і ніде не вказую, що він демон, тобто не роблю set daemon true, то J V M, віртуальна машина, так, фактично ваша програма буде працювати, поки хоча б один такий потік, як цей, не завершить свою роботу. Давайте я вам покажу. MyThread, як і в попередніх уроках, я його реалізував, але я трохи змінив те, що всередині. Ми пишемо, що ми стартуємо, його ім'я, так, і створюємо MyDaemon, MyDaemonThread. А в нього є конструктор без параметрів, і всередині я одразу йому роблю йому setDaemon true. Можемо зробити так, daemon set daemon true, наприклад. Отак. Буде точно так само. Але мені більш подобається через конструктор. Потім ми його запускаємо. Я розповідаю, що тут у нас. Ми йдемо по циклу, спимо на сто мілісекунд і робимо інкремент Common Resource. Common Resource — це у нас клас, в якому всього-навсього одне значення, це count. Integers. Все статичне, два методи синхронізовані. Один робить інкремент і виводимо цей інкремент, інший метод робить reset, тобто збиваємо на нуль і виводимо, що він нуль. А Synchronized, можете подивитися по попередньому уроку, що вони означають. А можу швидко розповісти те, що в цей метод може зайти тільки один поток. Поки один поток не виконає всі ці а, якісь а, роботу, інший поток не може е, заходити в цей метод.
Так, ми робимо інкремент, бігаємо по for у повністю десять разів і завершаємо свою роботу. Демон потік. В конструкторі ми кажемо, що ти демон. <clears throat> Потім а, ім'я, що ти демон, що він стартував. І while true, тобто постійно. Засипаємо на п'ятсот мілісекунд, тобто на пів секунди, і робимо йому reset нашому комонному ресурсу. Запускаємо. Дві секунди робимо затримку, щоб все відпрацювало. Давайте подивимося. Ми робили наш головний потік started, потім daemon started, головний потік один, два, три, чотири. Потім daemon резетнув, знову один до п'яти. Daemon резетнув, потім один. Головний потік завершує роботу. А як бачите, демон потік все ще виконує свою роботу, він reset, reset, reset. Що ми тут, наприклад, зробили би три секунди, цих резетів було б більше. Reset, reset, reset. Тобто, поки не завершиться, от завершився наш потік головний, ну, тобто, який ми створили. Потім ми sleep робимо, а sleep ми робимо нашому головного потоці, тобто main потоці, який викликається метод, в методі, тобто, який викликає метод main, який викликає метод daemon, який створює наш потік. Далі. Якщо, а чому, до речі, а, хотів сказати те, що коли ми викликаємо тут демона, ми створюємо так, він не прив'язується до цього потоку. Чому? Тому що, наприклад, ми хочемо створити один а, сервіс, ну, нехай це буде якийсь сервіс, так? А це його демон. І є в них common ресурс, вони використовують. Наприклад, забуває, виконує MyThread якусь роботу, так? А навіщо демон в такому прикладі? Ну, наприклад, ми, він робить reset, а це може бути він кеш, наприклад, чистить. Тобто MyThread роб, працює, працює, там створює connection до бази даних, чи там буфер, буфер робить якийсь, там, ну, в общем, працює. А демон постійно там в деякий період часу а, буфер очищає там або перевіряє connection и, якщо там а, він там не забитий чи довго не використовувався, може, треба його перезавантажити, тому подібне. І може бути так, що MyThread виконав свою роботу, а демон, він, якщо вже запустився, то він до кінця вже нашого а, всієї програми повинен працювати. Чому? Тому що, наприклад, ви можете ще один раз запустити thread якийсь, або тисячу їх, так? А демон повинен бути постійно вімкнутий, і він там може, наприклад, перевіряти, якщо немає MyThread, так, я не просто там посплю там секунду, там дві чи три. Якщо хоча б один thread є, MyThread ми створили, він там опрацьовує, там кеш робить, а, очищає. Ось цьому, чому демон не закінчує свою роботу, якщо ми його навіть створюємо всередині цього потоку. Але якщо ми, ось вам покажу, що буде, якщо ми поставимо тут false, або взагалі не викличемо а, цей метод. Тобто наш MyDaemonThread не буде демоном як таковим потоком. Так, назва залишилась, але він демоном не буде. Тобто наша програма не закінчиться. Дивіться. Reset, reset, reset. Він так довго буде, так до безкінечності. Reset, reset, reset. Все, він вже не демон. Тобто J V M рахує його як звичайний поток. І поки цей потік не закінчить свою роботу, J V M не закінчить свою роботу. Ось яка різниця між демоном і звичайним потоком. Ось для чого потрібні демони. Вони, як можна сказати, прислуга, так? Вони допомагають основним потокам, основним сервісам, основним сервісом полагають, на них полагається вся основна робота, якась там ви створили якийсь сервіс, і він працює. А демон запускається для того, щоб його обслуговувати, щоб основного потоку не було ніяких проблем. От для чого створюються демони. І, наприклад, якщо всі ваші основні потоки завершили свою роботу, а поток головний main теж завершує свою роботу, і перед тим, як завершити свою роботу, він всі демон-потоки теж вимикає. Можете створити свої власні демони, створити власні потоки, всередині демона створити не демон-поток, можете так навіть погратися, як це буде виглядає, як це буде виглядати. Це дуже цікаво і дуже потрібно. Не завжди, не во всіх проєктах я, наприклад, використовував демон, але в деяких використовувалось. Треба було специфічні проєкти, треба про це хоча б знати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.